В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Перевага над найближчими переслідувачами складала 5 балів, але сьогодні вже низка матчів була зіграна, тож...
Великий традиційний збір, але от часто мої підопічні Атлетіко Київ проводить спаринги з Хоменко саме та його.
Так, я особисто схиляюся все ж таки до другої твоєї версії, оскільки в плані досвіду зараз, до речі, момент і пробиває в падінні уже друге для рожево-чорних. Василинчик на Хоменка, удар, Томашевський. Олега Пасічника, він, до речі, навіть один із претендентів на золоту бутсу, але, щоправда, давненько вже не забивав Пасічник і
Це те, що потрібно, саме оперативний простір для рожево-чорних, але отримують зараз вони на свої ворота контратаку. Простріл! Хоменко не добігає. Але, ну, невже це не запорука успіху Хоменка? Віч на віч там його зачепили, треба свистіти фол. Богдане, з такими темпами невже генерали можуть зачепитися за дорогоцінні бали?
відкладений фол буде для Generals. Це буде друге порушення правил для білосиніх, але зараз їхня атака. Хоменко!
Генерали нав'язують більш іменитому супернику свою гру, намагаються створювати такі моменти. Хоменко, рикошет, Томашевський вже не при справах був. Пару хвилин назад, що він демонстрував, п'ята, фінти, обіграші, все красиво. Голів тільки немає. Богдан, голи будуть сьогодні?
Не знаю, не знаю. Зараз пробиває Пасічник.
Обіграв, хоча б по рахунку, так, Максим Мурга коментував, ще один наш колега, цей поєдинок. Ох, в момент Василинчика чіпляють за футболку. А
Вчасно виходить за межі штрафного майданчика, інакше могли бути дуже великі проблеми. Пасічник. Пасічник його хапає, суперник за руку, це четвертий фол.
я очікував від генералів сьогодні битви. Знову ж повторюсь, знаю характер Хоменка та компанії. Я впевнений, що вони генералів. Удар! Ух, нічого собі! 20 секунд, можна сказати, до сенсації. Суліманов ставить блок. Удар! Який же постріл! Денис Яськов! Не вірю, так звучить, напевно, зараз ця фраза. І дуже здорово Пасічник читає. Хоменко на побачення. 10 секунд. Іван Хоменко, ну що? Треба забивати. Буде гол, немає голу. Це Фантастика якась, друзі! Це що зараз було взагалі? Іван Хоменко, одна секунда! Боже, 0-0, та що тут треба було дивитися? Історичні 0-0 на Street Football Challenge Kyiv. І зараз після поєдинку ми будемо дивитися з Богданом, коли ж таке було на нашому турнірі.